З Шевченка починається весна, з відродження природи та історії країни. У нас лютує ворог, йде війна, але вкраїнська мужність не загине. Я пам'ятаю заповіти Кобзаря, шаную кожне слово, кожную хвилину і вірю, що зійде зоря. Ми переможемо, Вкраїна не загине, бо на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке, синіє. За могилою могила, а там тільки мрії. Сивий ус, стару чуприну вітер розвиває, то приляже, то послуха, як кобзар співає.
Дякуємо. А зараз ми запрошуємо.